Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір, ну, в п'ятниця багато подій. І будемо намагатися розбиратися. Поговоримо, чому проти одні і за інші призначення Думи. Дума – це прізвище в АРМу. Чому обіцянки США, Англії, ну так, думаємо, чи правдиві, чи ні, подивимося, як це буде. Ну, подивимося про все, як це плавно перетікає. А ще сьогодні Порошенко заявив своєму офісі, де вони зібралися обговорити взяточника Алексієва, не взяточника, навіть не хабарника, я не знаю, корупціонера, хабарника, я не знаю, решалу Алексієва. І він там заявив, що він буде йти балотуватися в президенти. Ну, я всіх вітаю. Я всіх, друзі, вітаю. Богдан, Рошен, енергостанції, Шкода і так далі, і так далі, і так далі, друзі. І ось все повертається, він хоче повернути на круги своя. Допустимо ми це чи не допустимо? От цього я не знаю, друзі. Це треба буде нам дивитися, що у нас буде. Ну, от заявив, будуть готуватися в президенти. Да? І ось тут, на тлі цього ж, зранку накладають арешт на Олексієва, це не депутат з фракції ЄС, і начебто його арештували, потім його випускають, ну, все правильно, Федіна кричить, всі кричать, це, як завжди, політичне переслідування. Слухайте, як мені це, друзі, ну, надоїло. Ну, вони можуть красти, вони можуть брати хабар, вони можуть все, а сказати їм не можна перевищувати скорість – це політичне переслідування. Сказати їм, що не можна продавати наркотики – це політичне переслідування. Сказати їм, що не можна давати судді 50 там, чи 25 тисяч доларів – це політичне переслідування. Ну ви ж пам'ятаєте, як Гончаренко кричить, украли землю – політичне переслідування. Герасимов не задекларував хатину в Іспанії – політичне переслідування. Ар'єва збила людину в наркотичному сп'янінні – політичне переслідування. Ну, все політичне переслідування.
Ну все, у Тимошенка політичне переслідування, у Яценюка політичне переслідування, Медведчук кричав політичне переслідування, Ляшко політичне переслідування. Ну, коли ж це закінчиться? І коли люди перестануть реагувати? Так ось цей Алексеєв приїхав в Верховний Совет, ну он же Алексеєв, да? Он приїхав в Верховну Раду, його відпустили, заліз на трибуну. У мене питань до Стефанчука виникає, виникає, виникає і виникає. Людину підозрюють в корупції і вдачі хабаря. Чому він на трибуні в Верховній Раді? Чому ми всі не на трибуні в Верховній Раді, да, коли когось там затримують, когось поліцейські побили, правильно чи неправильно, когось засудили, пересудили. Чому ми всі там ні? А от Алексєєв, який по 50 тисяч доларів носить за те, щоб не екстрадитували, він каже, що він хотів врятувати громадянина Німеччини від екстрадиції. Слухайте, а він хто? Він суддя, він слідчий, він СБУ, він НАБУ, він поліцейський. Він що? Впевнений, що людину, яку ще не екстрадитували, і чи екстрадитували взагалі, ніхто не знає. Він його хотів врятувати. Ну, це якась не те, що звичка дурна, це лапша на вуха людям. І на вуха отим людям, які ненавидять нас інших, хто має іншу думку, розумієте? А вони нас ненавидять. А чому вони нас ненавидять? Я навіть пояснити не можу, чому, друзі, вони нас ненавидять. А ось тому, що ми, да, не думаємо так, як вони. Розумієте? От ми не думаємо так, як вони. Ну, у мене просто немає, ну, я не знаю, про що? От скажіть, про що ми можемо говорити? І ось тоді йде далі. Ось далі вже у нас іде цепна ланцюжна реакція. Да? Порошенко йде в президенти. Вибори коли будуть? Виборів не буде, але він іде, але ви готуйтесь, тому лайна буде куча, тому гівна буде куча, тому зараз будуть звинувачити за все, про все, скрізь. І ось уже почалось. Да? Я, наприклад, хотів висловити свою думку. Да, за те, що Кабмін призначив таку Олену Думу головою АРМА. Да? Ну, що таке АРМА, друзі, ви, мабуть, прекрасно знаєте. Це агентство, яке розпоряджається конфіскованим майном і там определяється конфісковане майна і так далі, і так далі. Я хотів висказати свою думку, яку я бачу. Да? Їй 26 років, да, вона встигла поробити на 16 місцях. Ось це все це хотів говорити, говорити, говорити. Там її звинувачують в тому, в тому, в тому. І от зараз я не буду говорити. Тому що Порошенко захищає. Ну, взагалі, вибачте, Порошенко проти, Федіна проти, Гончаренко проти, Бутусов проти, Шабунін проти, я не знаю, Железняк проти. Ось всі ті, хто нас ненавидить, вони проти. А ви ж знаєте, що в суспільстві, і я ж також живу в суспільстві, да? Ми ж не можемо бути окремими, да? От суспільство таке є окреме. В суспільстві є таке направлення думок. Якщо ці люди проти, значить тут щось вірно. Я не знаю що. От я просто зупинив. Я хочу ще раз розібратися, ще раз подивитися, ще раз поговорити. Наприклад, про Венедіктову я своє враження сказав. Я сказав, що людину не на своєму місці, я не знаю, хто її поставив, я не знаю, за які гроші. Про Думу, да? Про іншу там послицю в Болгарії, ну я так трохи пройшовся, але вона працює зараз. Давайте так, працює. Хотів висловитись про цю. Не буду. Не буду. Тому що оця вся толпа захищає хабарника, а тут вона проти. Ну, значить, щось не так. Значить, потерпимо, подивимось, розберемося, а потім будемо про це говорити. Ну, ось до чого дійшли ми всі? До чого дійшло суспільство? Що у нас, якщо там проти, значить все нормально. Так? Як? Як так? У нас нема виборів, а Порошенко йде на вибори. У нас зловили на 50 тисяч, зловили на гарячому, в сумки. Але це політичне переслідування. Землю вкрали – це політичне переслідування. Будь-що, будь-які покарання. У нас голова Конституційного суду Тупицький варюга має майно скрізь. Я ж не кажу, що інші не мають. Мають, давайте це розслідувати, давайте це виводити. Ну, йде все поступово. А ці виходять, Порошенко, Бутусов, всі кажуть, а нельзя трогать Тупицкого. Ну, вони не кажуть, що він хороший, вони кажуть, а це незаконно. А це незаконно, подождіть. А красти законно?
А те, що за 30 років не побудували державу законно, а те, що за 30 років знищили державу законно, знищили армію, це законно? Взагалі, що законно? Розібрали всі підприємства. Ну де державні підприємства, скажіть? Залишили один Укроборонпром, який там же свої розкрадали, як тільки могли. Торговля зброєю, як вона відбувалася у нас 30 років, ніхто не знає. Це законно. А спіймати Свинарчука – це незаконно, це переслідування. Слухайте, так тоді на Єрмака все, що ви кажете, це переслідування. На кого б ви що не казали, на Зеленського це переслідування. Ви переслідуєте, ви політично його принижуєте, їх принижуєте. Ну що це у нас відбувається? Звичайний хабар, звичайні гроші, політичне переслідування. Ми ж дойдемо до того, що дійсно буде таке протистояння в суспільстві страшне, що будуть ставити лайно ті чи інші, неважливо хто. От зараз просто припускаємо, Порошенко прийшов до влади, і кого б він не поставив, ми все будемо, інша частина суспільства буде казати, це лайно, це варюга, це крадій. А не дай Боже, там хтось там з цієї частини суспільства порушив закон, це політичне переслідування. Ну як так? Ну скажіть, як так? Я вважаю, що глузд покинув нас. Але я хочу подякувати всіх тих, хто донатить на наші Збройні Сили України. Оце саме вірне рішення, саме правильне пришвидшувати нашу перемогу. А ось оте все, це таке дріб'язкове, це таке гидотне. Навіть говорити не хочу. Велика подяка Андрійкові Світлані, Олекса Любові, Максимік Наталії, Цимбалюк Наталії, Жданюк Ганни, Ілієнка Людмилі, Драбинка Сергію, Лазебнику Валерію на Монобанк, і ще хтось 1554 на Монобанк перерахував. Величезна вам подяка. На момент запису цього відео це були інших я подякую завтра вранці. Величезна вам подяка. Останній день місяця, комплект заявлень, де 10 спальників заявлено. Вони вже будуть в роботі. Десь, мабуть, четвер, середа, четвер, п'ятниця, вони будуть у наших воїнів. Щира вам подяка, друзі, за це.
Ну ось що можна ще сказати? Можна сказати, ось чомусь іноземці, хоч ми ругаємо їх. Я хочу сказати, Мерседесу Павлу продлили домашній арешт сьогодні. Чого він був в Лаврі вчора, я також не розумію. Чому Олексієв сьогодні в Верховній Раді скажуть, а він депутат. Він був арештований. Чому Стефанчук надав йому трибуну, я не розумію. Хай йде і судиться, розповідає, дає докази, що він невинний, або спростовує їхні докази. Я не знаю що. Але так не можна. Так от, чому вчора був Мерседес в Лаврі, також не знаю. Сьогодні Солом'янський суд знову арештував його по 31 серпня. Ну, слава Богу, хоч це нормально. Так от ми вимагаємо від наших партнерів, ми вимагаємо від західних партнерів, ми вимагаємо від тих друзів, в кінечному ітогі, хто нам нічого не винен. Ми кажемо, що ми воюємо за них і так далі. Ну, по великому рахунку я вже казав, та всім похрену. То повинно було бути, і воно більшості багато кому похрену. У них нема війни. Вони не воюють, але вони нам допомагають, вони нам вірять, вони хочуть нас підбадьорити, підтримати. Так от, розумієте, що пообіцяли, Захід пообіцяв, це США, Великобританія, Франція і Німеччина виробити такі критерії підтримки і безпеки Україні. Ну, як вони сказали, що нам вони сподобаються і вони будуть приємними. Ну, ми подивимося, як вони нам сподобаються, які вони будуть приємними, ну і так далі. Що ще? Що ще? Дохла коняка, грустна коняка, вона сказала, що як вбивали дітей, дівчаток, близнючок, інших дітей, як вбивали мирних жителів, мешканців України, да, які прийшли пообідати, як вбивали мирних або калічили мирних колумбійців інших, так ми і будемо робити, він сказав. От ми будемо робити так. Ми будемо стріляти там, де вони будуть їсти, там, де вони будуть святкувати, тому що ми Росія, ми такі, і ми це будемо робити. Ось як Небензя, оце безтолкове створіння сказало <laughs> в Раді безпеки ООН, Москва не збирається підривати Запорізьку АЕС. А я кажу, збирається. Тому що Москва не збиралась нападати на Україну. Ні? Ні. Москва не збиралась підривати Каховську дамбу. Ні, ні. Москва не стріляла по Києву. Ні, ні. Москва не стріляла по житловим будинкам. Ні, ні. Вона ж нічого цього не робить. В Москві нема війни, є якась операція. Москва не збиралась знищувати Вугледар, Бахмут, Мар'їнку. Ні, ні, вона нічого цього не збирала і не буде, і не робила, і не буде робити. Так от, друзі, ну невже тут світ не розуміє все, що говорять ці люди, якщо вони люди, звісно, це брехня. Все навпаки. Все навпаки. Ось так. Ось так, друзі. Правду говорить Трамп. Він сказав те, що він думає. Його правду, але не нашу правду. Це наша, ну, величезна неправда. А ось свою правду, що він думає, ці говорять неправду, думають інакше і говорять неправду. А він як думає, так і говорить. Він каже, що треба віддати частину України. Ну, нормально, скажіть. Ну, скажіть, нормально. Я кажу, я Трамп, я президенти іншої держави, це президенти іншої держави, це прерогатива інших держав. Ну, коли так каже людина, Маск, Трамп, я не знаю, будь-хто, Орбан. Про гарантії написала Financial Times, те, що я казав, що будуть надавати Франція, Германія, Британія, США. Ну, подивимося. Там і військові поставки, і навчання наших військових, і передача розвідданих, і передача, і постачання озброєння. Подивимось, що воно буде. Це все саміт, друзі. Це все буде саміт. А ще один от діловар такий, да, на шоу на одному у Соловйова заявив, що удар по Краматорську – це просто шик. Ми вбиваємо дітей, це шик. Отакі росіяни, щоб ви знали. Отакі росіяни. Друзі, я вам дякую. Завтра субота, 5 хвилин. Завтра ввечері стрім. Будемо збиратися. Ще раз велика подяка вам за донати, за вашу підписку, за ваше розповсюдження, особливо за ваше розповсюдження, за вподобаєчки. Ми разом. Україна переможе.